8 вересня цього року прокуратурою області розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 364 і частиною 2 статті 366 Кримінального кодексу України за фактом зловживання службовим становищем посадовцями одного з комунальних підприємств Білогірського району. Що ж робили ці особи? За домовленістю з іншими зацікавленими особами склали завідомо неправдиві товаротранспортні накладні про нібито реалізацію підприємством з різних областей України лісоматеріалів загальним обсягом більш як 19 тисяч кубічних метрів. 19 тисяч. Орієнтовна вартість цієї деревини по товарно-транспортних накладних складала 35 мільйонів гривень. У подальшому підприємці використали підроблені накладні для отримання сертифікатів про походження деревини як виробленої на території Білогірського району та для здійснення експортних операцій лісу насправді невідомого походження. Фактично жодні фінансово-господарські операції між комунальним підприємством і суб'єктами господарювання не здійснювалися. Лісопродукція не відвантажувалась, відповідні кошти на рахунок комунального підприємства відповідно не вносились. Наслідком зловживання службовим становищем стала легалізація незаконно зрубаної лісопродукції. Якщо оця схема, яку ви всі бачили, лісогосподарське підприємство в користуванні має 3246 гектарів земель лісового фонду, можлива рубка, якщо в рік, 4 тисячі кубомічних метрів, а вони показали 19 тисяч кубів. На цей час у кримінальному провадженні на підставі ухвал судів проведення вилучення документів та обшуки за місцем реєстрації та проведення господарської діяльності у 10 експортерів. Слідство триває.